Чому після 80 життя складніше? 5 прихованих причин. Це відео буде цікавим як для людей постарше, а також тим, хто піклується про них, щоб дізнатися, чому з віком сили тануть. Буває, ще недавно людина була сповнена енергії, а після 80 ніби згасає. У чому справа? Багато хто думає, це просто вік, гени чи невдача. Але є 5 несподіваних причин, про які рідко говорять. Це не про їжу чи спорт, а про глибші речі, які впливають на здоров'я і настрій. Хороша новина: якщо знати ці причини, можна їх змінити. Тож залишайтеся з нами, дізнаймося, як жити довше і радісніше. Причина перша – брак простого спілкування. Після 80 багато хто помічає, життя стає тихішим. І річ не в гучних вечірках чи сімейних застіллях, а в маленьких розмовах, які ми не помічали раніше. Привітатися з листоношею, пожартувати з продавцем у магазині, кивнути сусідові з собачкою – ці дрібниці наповнювали день теплом. Вони підтримували мозок, піднімали настрій і нагадували: ти частина світу. Але з віком ми рідше виходимо в магазин, слух слабшає, коліна скаржаться, і ці моменти зникають. Без них мозок сумує, ніби втрачає вітаміни для душі. Пан Василь у 78 років щодня ходив до кав'ярні. Просто вітався з офіціантом і посміхався трьом перехожим. Ці 5 хвилин тримали його розум ясним. Без таких розмов організм відчуває стрес, настрій падає, а пам'ять тьмяніє. Тож поспілкуйтеся з сусідом чи продавчиною в магазині, це як ковток свіжого повітря для душі. Причина друга – занадто багато обережності. Обережність – це добре, але іноді вона грає з нами злий жарт. Усе починається з дрібниць, раз посковзнувся на сходах, раз похитнувся на тротуарі і вирішуєш сидіти вдома. Не нахиляєшся за каструлею, не їздиш у машині, усе частіше сидиш у кріслі. Рідні кажуть: бережи себе. Але знаєте що? Тіло – не машина, яку можна поставити в гараж. Воно як сад, без руху воно вияне. Коли ми мало рухаємося, м'язи слабшають, особливо ті, що тримають нас рівно. Без них важче стояти, ходити чи вставати зі стільця. Приклад пана Івана. У 82 роки перестав гуляти після дощу, побоявся впасти. Через півроку ноги стали ватними, бо він сам себе вимкнув. Не треба бігати марафони. Просто ходіть потроху, тримайтеся за поручні, носіть зручне взуття. Рух – це сигнал тілу, ти мені потрібне. Причина третя – збій у ритмі сну.
У нашому тілі є невидимі годинники, які кажуть, коли спати, а коли прокидатися. Після 80 вони стають примхливими, особливо якщо мало світла вдень і забагато ввечері. Уявіть, удень дрімаєте біля телевізора, а ввечері до півночі дивитеся серіали.
З відкритим ротом.
Ротом і веселими очима ці годинники зливаються, і сон стає рваним.
Усміхнене обличчя з відкритим.
Ви прокидаєтеся втомленими, настрій скаче, пам'ять плутається. Ще важливе сонце, воно дає вітамін Д, який зміцнює кості та імунітет. Пані Олена у 82 роки відчувала себе розбитою. Лікар порадив 15 хвилин сидіти біля вікна вранці і вимикати телевізор за годину до сну. Через 2 тижні вона спала краще, пам'ять пожвавішала, а настрій став рівним. Спробуйте вранці вийти на балкон чи відкрити штори, а ввечері приглушити світло. Це як мелодія для тіла, яка повертає гармонію. Причина четверта – приховані емоції. До 80 багато хто переживає втрати коханих, друзів, рідних. Ця біль не зникає, навіть якщо ми мовчимо про неї. Часто ми запираємо смуток, думаючи, треба триматися. Але тіло пам'ятає все. Непрожите горе тихо шкодить, псує сон, апетит, імунітет. Ось пан Михайло у 80 втратив дружину. Він казав, усе гаразд, але перестав ходити в клуб, схуд і погано спав. Біль сиділа в ньому, як камінь. Щоб жити довго, треба відпускати емоції, поплакати, говорити з другом, писати в щоденник чи молитися. Це не слабкість, а сила. Коли серце дихає, тіло оживає. Спробуйте поділитися почуттями, це як відкрите вікно в душі. Причина п'ята – втрата сенсу дня. Після 80 дні можуть здаватися пустими. Не тому, що бракує великих цілей, а тому, що зникають маленькі справи: полити квіти, погодувати кота, написати листа онуці. Ці дрібниці дають ритм і радість, ніби шепочуть: ти потрібен. Без них дні зливаються в сіру пляму, а тіло думає, навіщо старатися. Пані Марія у 75 була жвавішою за молодих. Щопонеділка писала листівки друзям, щочетверга готувала суп для притулку, а щодня махала дітям зі школи. Ці дрібниці тримали її серце в тонусі. Якщо ваші дні втратили сенс, додайте просту справу, доглядайте за рослиною, телефонуйте другу, усміхайтеся перехожому. Це як паливо для душі, яке каже: живи далі.
Що робити вже сьогодні? Після 80 згасіння приходить не раптом, а тихо, менше розмов, менше руху, збитий сон, прихований смуток, втрачений сенс. Але так само тихо можна повернути радість. Один вихід на вулицю, одна бесіда з сусідом, 5 хвилин ранкового світла, щира розмова чи маленька справа, і життя оживає. Подумайте, яка з цих причин вас здивувала? Яка здається близькою? Напишіть у коментарях цифру від 1 до 5, ми будемо раді знати, що ви з нами. І підпишіться на наш канал "Час жити мудро", щоб не пропустити нові ідеї. Поділіться цим відео з тим, хто потребує. Життя після 80 – це не просто доживати, а жити повно, яскраво і з душею.